Там в пилюці грається, щось будує, калачики якісь ліпить. А там на дворі гульня почалася. Дівчата, хлопці співають на вечорницю, Оленку гукають. Подивилась вона, подивилась, тата, мами немає, братик маленький нікуди не дінеться. Побігла гуляти з хлопцями і дівчатами. Забула, що тато з мамою просив за братиком слідкувати. Гуляє вона, танцює, веселиться, співають. Коли дивиться, летять над селом гуси-лебеді. Побачили гуси-лебеді маленького хлопчика, що сидить сам серед двору, ніхто за ним не дивиться. Кинулися вниз, схопили його та й понесли того хлопчика. Оленка, як побачила, Боже, це ж мій братик, побігла за ними. Куди, куди ви, гуси-лебеді? Біжить, кричить. Та куди хіба ж їх доженеш? Тільки над лісом вони і майнули. Заплакала Оленка, божечки, божечки, що ж я дурепа наробила? За братиком не дивилася, татка, маму не слухала їхнього наказу. Нема мені життя, треба йти братика шукати. Іде Оленка, іде. Побачила, куди гуси-лебеді полетіли, туди й добирається. Перейшла через дорогу, через ліс, через другий ліс. Іде, іде. Гуси-лебеді полетіли, сліду немає. Виходить вона на берег річечки. Молочна річечка тече з кисельними бережками, з киселю. Солоденька така. Оленка й питає: річечко, миленька, дорогенька, чи не бачила, куди гуси-лебеді полетіли? А річечка каже: попий молочка мого, киселиком заїж, тоді скажу. А, каже Оленка, що я стану твоє молоко пити і киселик. Я вдома вершки п'ю, тато з мамою мені дають, і медок солодкий їм, що мені твої ці кисіль? Мовчить річечка, нічого не сказала. Пішла Оленка далі. Іде, іде, дивиться, пічка стоїть. Куриться, димиться. Оленка питає: пічечко, миленька, дорогенька, чи не бачила, куди гуси-лебеді полетіли? А пічечка й каже: Оленочко, а з'їж мого пиріжечка ось зараз допечу, а тоді скажу. Ага, каже Оленка, пиріжечка, я вдома і пундики з маком не хочу їсти, стану твого пиріжечка їсти. Ну, не хоч, не скажу. Іде Оленка далі. Іде, добирається, дивиться, яблунька стоїть. І така красива, яблуками всипана. Яблунька, яблунька, питає дівчинка, чи не бачила ти, куди гуси-лебеді мого братика понесли? А яблунька їй каже: з'їж моє яблучко. Я тоді скажу: ха, яблучко, може кисле ще, не буду його їсти, я вдома і груш солодких не хочу їсти. Нічого яблунька на те не сказала. Іде Оленка далі. Перебралася ще через один ліс, виходить на галявину, дивиться, на галявині стоїть хатка.
Перед хаткою гуси-лебеді пасуться, щипають травичку, а в вікні видно, що на печі її братик маленький сидить. А перед пічкою в хаті сидить баба Яга страшна і нитки пряде. Побачила Оленка, страшно до тої баби заходити, але ж братик ось він, треба забрати його. Заходить Оленка в хату, баба Яга її побачила: ти хто така? Я, каже Оленка, йду собі по лісу. А що ти хочеш? А, каже, поїсти, попити, відпочити. Ну, каже баба Яга, знаєш що? Поїсти я тобі дам усе, з'їж усе. Шкориночку хліба і сідай зі мною прясти будеш. Сіла бідна Оленка, на братика поглядає, нитку пряде, прясти мама її навчила, пряде ниточку. А баба Яга й каже: посидь трошечки, я вийду на двір, господарство своє перевірю. Вийшла баба. Коли це із-під пічки вилазить мишка і каже: Оленочко, дай мені крихточку хлібчика, я тобі допоможу. Оленка не пожаліла хлібчика і дала. Поїла мишка і каже: Оленочко, баба Яга не просто так вийшла. Вона пішла пічку топити, хоче тебе зарізати і з'їсти. Ти зараз хапай братика і тікай чим душ скоріше, а я за тебе прясти буду. Подякувала Оленка мишці, взяла братика на ручки та й вибігла з хатки і тікає додому, біжить за нею, сорочечка аж надимається, трава лопотить, гілля тріщить, біжить Оленка. А баба Яга пічку топить, дрова підкладає та й гукає: прядеш, прядеш, Оленко? А мишка відповідає: пряду, пряду. Знов баба Яга підкидає дрова в пічку та й гукає: ну що, Оленко, прядеш? Пряду, пряду, каже мишка. Оленка вже далеко відбігла, баба Яга піч вже зовсім натопила. Прядеш, Оленко? Пряду, пряду. Ну, думає баба, пора вже Оленку різати. До хати заходить, коли дивиться, ні хлопчика, ні дівчинки немає. Ах, клята дівчиська, обманула мене. Вискочила баба Яга та й гукає на гуси лебеді. Гуси лебеді, летіть, наздоженіть, принесіть мені і Оленку, і хлопчика, братика, і Васика. Здійнялися гуси лебеді в небо, летять, дивляться. Он побачили, Оленка тікає, наздоганяють її. Добігає Оленка до яблуньки, каже: яблунько, миленька, дорогенька, заховай мене від гусей лебедів. А яблунька й каже: з'їж мого яблучка, тоді заховаю. Вхопила Оленка яблучко, надкусила, а яблунька накрила її гіллям своїм, листям затулила, не видно її. Політали гуси лебеді, політали. Немає Оленки з братиком. Повертаються до баби Яги.
А та гукає: ну що, знайшли? Не знайшли, немає. А ну геть звідси, не вертайтеся, поки не знайдете, бо я вам голови повідкручую. Знов гуси-лебеді летять. А Оленка далі з братиком тікає, вже втомилася бігти. Коли знов гуси надлітають, добігає Оленка з братиком Івасиком до пічки і каже: пічечко, мила, дорогенька, заховай мене від гусей і лебедів. А пічечка каже: з'їж мого пиріжечка, тоді заховаю. Дістала Оленка пиріжечок, з'їла його швиденько. Пічка відкрила засліночку, заховалася в пічку, Оленка з братиком заслінку затулила. Летять гуси-лебеді, шукають. Ну немає Оленки з братиком. Щойно тут були, вже нема. Повертаються назад до баби. А баба як розкричалася на них: якщо ви зараз не знайдете мені Оленку з братиком, то я вас самих засмажу. Полякалися гуси, знову повертаються. Біжить Оленка, отот уже з лісу вибереться, коли гуси вже долітають, отот піймають. Надбігає Оленка з братиком до молочної річечки з кисельними бережками. І каже: річечко, річечко, заховай мене від гусей лебедів. А попий мого молочка, з'їж мого киселика, тоді заховаю. Оленка молочка ковтнула, киселика з'їла. Тут таки печерка така утворилася, заховалася вона з братиком, а річечка закрила ту печерку. Політали гуси-лебеді, політали, не знайшли Оленку. Та й повернулися ні з чим. До баби Яги вже не поверталися, полетіли далі в теплі краї. А Оленка з братиком подякувала річечці і пішла додому. Тільки додому прийшла, братика обтерла личко, посадила його в ту пилюку гратися. Тут і батьки приїхали, дітей обнімають, цілують, Оленці хусточку червону дарують. А вона каже: тато, мамо, я тепер вас до віку слухатись буду і ніколи свого братика маленького не ображу і ніколи його нікому не віддам. Отака вам казочка, а мені молочко і киселик, та й пиріжок, і яблучко на закуску. Дуже гарна казочка. Після такої казки саме час подивитися цікавий мультфільм. Мультик ми з вами подивилися, листи почитали, казку послухали. Ранок у нас дуже гарний вийшов. Після такого гарного, чудового початку треба, щоб і день був хороший, правильно? Отож я кажу, в школі у вас буде все добре, в дитячому садочку ще краще. А тато з мамою будуть працювати з великою радістю, бо у них вдома такі гарні дітки, як ви, правильно? Ви ж там побудете в себе на своїй роботі, в садочку чи в школі, прийдете, уроки зробите, правильно? Погуляєте з друзяками, не забудьте вдома своїм допомогти. А ввечері татові і мамі розкажіть цю цікаву казочку. І знайдете час перед сном, можливо, Чи вдень знайдете, напишіть мені листа. Малюнок намалюйте, казку мою намалюйте, що я розказав. Напишіть, як звати мою тварючку, чи подобаються мої казки. Все, все мені цікаво про вас знати. І фотографії ваші, і малюнки прочитаю, і покажу. А листів від вас чекаю на адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.